Вітаю, шановні! Поговоримо про вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Вибори на цей рік плануються в Сполучених Штатах Америки, навіть у Московії, і, звісно, вони плануються в Україні. Вибори мали б відбутися перші восени двадцять третього року, так би мовити, за планом, за календарем. Але на двадцять четвертий рік плануються вибори як у парламент, так і президента. До речі, місцеві вибори, оці всі голови О Т Г, мери міст і таке інше, в двадцять четвертому році точно не будуть обиратися. І от з цього приводу, з приводу цих виборів, хочеться дещо й розповісти. А деколи хочеться і попередити, щоб люди розуміли, що це буде відбуватися. По-перше, хтось скаже, що зараз у нас війна, військовий стан, стан війни, називайте як завгодно. Але оці всі стани, вони, ну да, за законом вони, звісно, забороняють проведення будь-яких виборів, але не зовсім то й забороняють. Якщо протиснути, якщо щось там поміняти, можна організувати вибори навіть під час апокаліпсису, аби було бажання їх провести. А чому ж таке бажання виникає у нашої влади, у нашої української влади, у Зеленського і всієї кампанії, яка його оточує? А все дуже просто. У виборів є два варіанти взагалі головного змісту. Перший зміст – це отримати владу, якої ще не було. І другий зміст – зберегти владу, яка вже є. Тож Зеленський і компанія мріють про те, щоб зберегти владу, яка у них є в руках, якомога довше, якомога більше. І якщо ще й вийде, то зміцнити цю владу. А чому ж саме двадцять четвертий рік, не двадцять третій, не двадцять п'ятий, а саме двадцять четвертий рік, війна не війна, а їм треба провести вибори? А все дуже просто. Під час виборів, які б вони не організовували, вони розраховують на максимальний результат, максимально задовольняючий їх результат. Тобто вони чудово залишаться при владі. А як же ж взагалі вони це планують здійснити і чому вони впевнені, що в них все вийде? А тут є декілька чинників. По-перше, велика частина населення України зараз під окупацією. І вони е, брати участь взагалі у виборах не будуть. І це, це та частина, яка потерпіла від війни найбільше.
Тобто люди під окупацією не голосують. Як би вони не були незадоволені нашою сучасною теперішньою владою, вони змінити її не матимуть можливості. Друга частина величезна знаходиться зараз у війську, на фронті. Або навіть якщо і не на фронті, далеко від своїх міст. І ніхто ні в яких там військових частинах виборчі ділянки влаштовувати не буде і проводити там нічого не буде. Ніхто не буде цим займатися. Тобто військових також позбавлять права голосу на цих виборах. Тобто, знов друга величезна категорія людей, які не задоволені діями влади, у виборах участі не беруть. І третя, можна сказати, найбільша частина, яка буде позбавлена права голосу, права участі у цих виборах, це частина людей, які зараз покинули межі України. Вони живуть десь там в Європі, десь хтось там в Америці, Канаді, ну, в будь-якому випадку не в Україні. Так, в більшості країн Європи будуть влаштовувати, влаштовані там в посольствах, консульствах виборчі ділянки. Але ви уявіть, скільки там людей, от просто в Польщі мільйон, два, три мільйони людей проголосує в трьох-чотирьох дільницях? Ні, не буде цього. Навіть якщо на дільниці там, десь у Варшаві, влаштують там величезний виборчий там процес, буде сидіти сто людей, кожен з цих ста людей може обробити до ста людей, які прийдуть голосувати. сто на сто, скільки виходить? сто на тисячу навіть. Скільки виходить? сто тисяч з усієї Польщі. Так от, там мінімум дев'яносто відсотків людей, які перебувають зараз за межами України, голосувати на цих виборах не будуть. І знов таки, це ті люди, які не задоволені діями сучасної влади. Тож лишається лише те населення, яке знаходиться на неокупованій частині України, яка споживає інформацію з оцих всіх марахвонів, отих всіх Арестовичів Фейгінів, отих всіх-всіх-всіх. Вони голосуватимуть на цих виборах. Як ви гадаєте, яка частина з цих, з цього населення, з цих виборців буде голосувати за Зеленського? Там можна навіть Впевнено казати, що більшість підтримає і Зеленського, і всіх, хто його оточує. Звісно, може зміняться якісь прізвища, може зміниться якась там розстановка там фігур на дошці, але загалом вони проголосують саме за Зеленського. А найбільше йому потрібно парламент. Тобто в одну програму, в одну передвиборчу програму, в одні передвиборчі перегони, які будуть дуже стиснуті у часі, вони впруть і президента, і свої партії, тобто свій парламент. І президент, і більшість у парламенті гарантують формування чого? Правильно, тоталітаризму і диктатури. Наш Вовчик, не той, який у Московії, а наш Вовчик, він будує диктатуру. Обмеження прав і свобод людей задля того, щоб зберегти свою владу. І саме тому вони планують проведення виборів. Скоріш за все, ніякого навіть тимчасового там зупинення, призупинення, відміни воєнного стану не буде. Бо якщо це все відмінити, величезна частина людей вийде за кордон. Здебільшого це будуть чоловіки. Величезна кількість людей матиме право повернутися додому з війни, а потім їх неможливо буде знов загнати у Збройні Сили України. Тож ніхто нічого відміняти, ніякого воєнного стану, ніякого стану війни, <coughs> ніякого там військового там положення, як деякі там перекладають. Нічого ніхто відміняти не буде. Введуть якісь норми, назовуть це якось хитро, і це не матиме ніякого значення. Їм треба вибори, їм треба легітимізація своїх повноважень ще на дуже тривалий час. Якщо вони не проведуть ці вибори, то в двадцять четвертому році війна може зупинитись, може закінчитись, може бути перемога, а може бути і поразка. І там розповідати після завершення війни, розповідати казки, проводити якісь передвиборчі агітації буде неможливо, бо всі бачитимуть результат дій. Повернуться хлопці з війни, вони розповідатимуть, що ж там відбувалось насправді, і яка роль взагалі влади в тому, що там відбувалося.
І виграти вибори буде неможливо. Тож до завершення війни вони вимушені провести вибори. Але тут є ще й позитивний момент. Якщо вони планують таки провести вибори навесні двадцять четвертого року, то можна впевнено сказати, що вони планують завершення війни в двадцять четвертому році. Як вони це будуть робити, завдяки чому вони досягнуть завершення, це окрема розмова і взагалі тут дуже-дуже багато чинників, які передбачити неможливо. У кого яка там клепка впаде і що він там вигадає, передбачити неможливо. Саме тому у нас така непередбачувана війна, яка відбувається вже дуже багато років. А, особливо останні півтора року. Це непередбачуваність подій і явищ, і планів, і перемоги поразок, які відбуваються на війні. Це саме через те, що неможливо передбачити взагалі такі особистосні плани, накази, якісь там прагнення окремих людей. Тож, як ці вибори взагалі будуть відбуватись? Вибори будуть відбуватись за принципом, який ми спостерігали в дев'ятнадцятому році. Тобто тиснутимуть на більшу частину населення. Тобто на людей, які не аналізують, не думають, не, не бачать, не, не знають і знати не хочуть, вони споживають те, що лежить на поверхні. Тобто оті так звані марафони і дуже доступні, розтиражовані всякі джерела інформації. От на них і буде робитись ставка. А думаюча частина населення України, вона буде проігнорована, вона буде засиплена фейками, вона буде засиплена е, сумнівною інформацією. І по принципу, допоки ти спростовуєш наші сто фейків, ми тобі насиплемо ще сто тисяч фейків, і поки ти їх будеш спростовувати, все вже відбудеться. Тож, саме так будуть проводитись вибори. На всіх конкурентів вильється не тонни, а мегатонни лайна, фейків, брехні, провокацій, всього такого іншого. А себе вони будуть рекламувати, показувати досягнення, приписувати собі існуючі досягнення від інших людей, інших організацій, інших груп влади. Вони припишуть собі навіть неіснуючі досягнення. Все це буде. Люди будуть плескати в долоні, казати, нам ще треба до кінця життя таку владу, вона найкраща і таке інше.
Перебування в такому коматозному сні, ну, буде там два-три місяці, потім свою там цяточку в бюлетені поставив, і все. І на цьому все припиниться, і знов почнеться таке, е, можна сказати, повільне тверезіння населення. Вони все бачитимуть, що нічого з цього не відбулося, але вже буде пізно. І так спрацює далі. Але при всьому цьому всі ці плани чудово розуміють всі конкуренти Зеленського кампанії. І вони чудово знають, як це все буде відбуватися. Чи вистачить у їх ресурсів протистояти цьому, чи ні, допоки ще невідомо. Аналізувати складно, бо ніхто нічого ще не світить. Хоча там кулуарні розмови <clears throat> і плани, і зібрання, і там об'єднання, роз'єднання, це вже давно відбувається. Найбільшою силою, яка може протистояти Зеленському на цих виборах, це може бути сила, яку підтримає, як зараз прийнято казати, колективний Захід. От як він підтримає, як в усьому світі будуть висвітлювати, хто, чого і як іде на вибори. Якщо десь у світові, світових ЗМІ буде м, висвітлений якийсь компромат на Зеленського і компанію, його оточення особливо, і десь щось спрацює, то та сила може скласти конкуренцію. Але ще існуватиме величезна сила, яка буде підтримуватись, годуватись з рук від Московії або так званих союзників Московії. Тобто буде три головних сили. Перша сила – це Зеленський, друга сила – це яка буде підтримана Заходом. Ще невідомо, кого вони підтримують, чи це буде хтось нам вже відомий, або буде взагалі дуже-дуже невідомий зараз, зовсім свіжий політик, або особистість свіжа, яка ще не світилася в політиці України. І буде третя сила. Це сила, яку підтримуватиме Московія. Неочевидно буде зрозуміло, що це Московія підтримує цю кандидатуру. Тож, розумійте, що вибори будуть в будь-якому разі. Вибори відбудуться дуже швидко, в дуже стиснуті терміни. Вильється неймовірне море, океан брехні і маячні з усіх джерел інформації. Гризня буде Не на життя, а на смерть. Гризня буде страшенна. Люди, які будуть, ну так би мовити, брати участь, активно брати участь у виборчому процесі, вони гризтимуть один одного отут от на нашій неокупованій території. Гризтимуть. Стикання людей буде неймовірного рівня і напруженості. І буде три головні сили. Як це завершиться, зараз сказати неможливо, але вже треба розуміти, що починається підготовка до виборчого процесу. Скоріш за все, процес виборів і взагалі вже не просто підготовка і плани, а вже сам процес почнеться одразу після Нового року. Тут є ще один позитивний момент. Скоріше за все, до Нового року ще будуть обстріли нашої території, яка буде довбати нас, і ми будемо сидіти в темряві, в холоді і все інше. А після Нового року, як почнеться процес, там, скоріш за все, буде затихання війни, бо це буде вигідно як самому Зеленському, він буде шукати методи, способи і важелі, як кандидату від Московії, який також буде розповідати, що він все це припинить, так і самій Московії, бо їм треба буде показувати, що війна йде на спад, і вони шукатимуть варіанти виходу з війни. І, а також чекатимуть перемоги свого кандидата, який все порішає. Тож, чекати недовго, ми побачимо це вже десь в листопаді, або навіть у жовтні. <clears throat> Ми побачимо початок цих процесів. Все буде вже зрозуміло, хто, коли і як. Тож, вибори. Чи будуть ці вибори з вибором, чи не будуть вони з вибором. Але нам треба розуміти, що якщо Зеленський залишиться, або переможе кандидат, який висуне і підтримує, і просуватиме Московія, або той, або той, це призведе до того, що як тільки завершиться війна, і Захід побачить, що надалі допомагати Україні, ну, майже безглуздо, це призведе до величезних, жахливих наслідків через обурення населення. Бо наша економіка, вона не потерпає. Нашої економіки вже нема.
У нас <clears throat> більше грошей в Україні – це гроші не зароблені самою Україною. Це допомога західних партнерів. І ми живемо за їх рахунок зараз. Як тільки ця допомога припиниться, у нас припиниться взагалі все. Воно зупиниться, стане і не буде видавати ознак життя, бо зруйновано все, що тільки можна. Ніякі інституції, ніякі е, системи, ніякі взагалі організації не зможуть існувати. Якщо ви сподіваєтеся, що хлопці повернуться з війни і вони не ведуть порядок, в першу чергу вони будуть наводити порядок у власному житті. І цей порядок мирному населенню, скоріш за все, не сподобається. Нас може чекати дуже жорстокі часи. Майдан з Небесною Сотнею може відбутись в кожному місті, не тільки в Києві, а в кожному місті, більш-менш великому місті, де є якась влада, за яку треба боротися і яка від... має відповідати за свої дії. Люди повернуться додому зі зброєю. І вже прапорцями махати і співати гімни під адміністраціями вже ніхто не буде. М- може виявитись так, що ріки крові нас ще тільки чекають. Не зараз вони, а попереду. Тож, пояснюйте це всім, що до завершення війни треба наводити лад в країні. Бо якщо не навести лад до завершення війни, лад буде наводитись дуже-дуже жорстоко. І навряд чи це буде лад. Там буде така анархія, така руїна, про яку ми навіть зараз не можемо казати, бо ми не можемо її уявити. Так, там наведуть порядок, але під час наведення цього порядку буде зруйновано все. Все, не тільки будівлі, не тільки державний устрій, а й життя багатьох людей. Тож, будьте розумними, будьте тими людьми, які відповідають за свої вчинки і розуміють, що не існує ніяких вчинків, які не мають потім наслідків. Ну а на цьому все. Якщо є питання, пишіть їх у коментарі, намагатимуся відповісти, розкрию надалі інші теми у наступних відео. На цьому все. Тримайтесь, на все добре.